Вранці п'ятого грудня окупований Крим атакувала рекордна кількість безпілотників з кінця літа – понад сорок штук. Про це заявило Міноборони Російської Федерації. Як повідомляє УНІАН, у повідомленні окупантів йдеться, що нібито засобами П П О знищено двадцять два українські безпілотні літальні апарати. І ще тринадцять перехоплено над акваторією Азовського моря та Криму. Пізніше в Міноборони Російської Федерації повідомили, що їхні сили П П О нібито знищили ще чотири українські Б П Л А і два перехопили над акваторією Азовського моря. У той же час кримські та російські телеграм-канали повідомляють, що в Керчі, Феодосії та Старому Криму вночі було чути вибухи. Зокрема, повідомлялося про півтора десятки вибухів у Керчі та кілька потужних вибухів у Феодосії. За даними телеграм-каналу «База», безпілотники спробували атакувати нафтобазу в Криму. А телеграм-канал «Кримський вітер» пише, що у Керчі постраждав суднобудівний завод «Залив», який раніше потрапляв під атаку Зе Ес У. Через атаку окупанти перекрили Кримський міст більше ніж на чотири години. На даний момент це є одним із найтриваліших з моменту першої атаки на Кримський міст у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Зазначимо, удари по військових об'єктах та стратегічно важливій техніці окупантів у тимчасово окупованому Криму стали регулярними. десятого листопада у результаті нічної операції були уражені два десантні катери Чорноморського флоту Російської Федерації. Раніше повідомлялося про влучання в ракетоносій Російської Федерації, який стояв на суднобудівному заводі в окупованій Керчі. Станом на п'яте грудня дві тисячі двадцять третього року Росія зазнала серйозних морських втрат. Вже постраждало двадцять два кораблі та катери, у тому числі флагман Чорноморського флоту Російської Федерації, ракетний крейсер «Москва», а також один підводний човен. А наприкінці вересня від ракетного удару постраждав штаб Чорноморського флоту Росії у Севастополі.
У ніч на вівторок, п'ятого грудня, в окупованому Криму пролунали гучні вибухи. Про це повідомляє російський телеграм-канал «Шот». Зазначається, що в Керчі пролунало щонайменше дев'ять вибухів у районі Аршинцево та селища Войково. За попередніми даними, спрацювала система П П О, а Кримський міст перекрили. Незабаром телеграм-канал «Кримський вітер» повідомив, що в Керчі зникло світло. У місті протягом години нарахували не менше п'ятнадцяти-шістнадцяти вибухів. За даними телеграм-каналу, також вибухи пролунали о четвертій ранку у Феодосії. О шостій ранку серія вибухів повторилася. Повідомлялося про проліт ракет. У той же час Міноборони Р Ф відзвітувало про збиття безпілотників. Нібито П П О знищила двадцять два українські Б П Л А і перехопила ще тринадцять. Пізніше там заявили нібито про збиття ще чотирьох безпілотників і перехоплення ще двох. Однак телеграм-канал «Кримський вітер» має дані, що в Керчі пошкоджено суднобудівний завод «Затока», де будують кілька військових кораблів. Інформація потребує перевірки. А Кримський міст під час атаки перекривався більш ніж на чотири години. Зазначимо, через нещодавній потужний шторм Кримський міст був без охорони. Стихія завдала мосту ушкоджень, які окупанти збираються усунути за два тижні. Як розповів представник Головного управління розвідки України Андрій Юсов, ворог боїться, що цим скористаються українські сили безпеки. Юсов зазначив, що Україна чекати також не буде. Крім того, від стихії постраждали і оборонні споруди в Криму.
Ще один союзник Росії відвернувся від Путіна. Президент Бразилії Лула да Сільва заявив, що президента Р Ф запросять на саміт Джі двадцять у Бразилії, який відбудеться восени наступного року. Однак він додав, що Путіну доведеться оцінити наслідки приїзду в країну, оскільки Бразилія ратифікувала Римський статут. Як повідомляє видання Тера, на прес-конференції Лула да Сільва зазначив, якщо Путін приїде на зустріч Джі двадцять до Бразилії, він знає, що може статися. Ще у вересні Лула да Сільва заявляв, що Путіну не загрожує арешт доти, доки він президент Бразилії. Однак невдовзі він відмовився від своїх слів, пояснивши, що це питання мають вирішувати органи юстиції, а не уряд. Бразилія вже не перша країна, яка відвертається від співпраці з Росією. Наприклад, у листопаді цього року Вірменія вперше відмовилася від участі у саміті Організації договору про колективну безпеку. Єреван неодноразово висловлював претензії до організації, яка фактично діє під керівництвом Р Ф. А у липні цього року президент Південно-Африканської республіки Сиріл Рамафоса також натякнув на арешт російського диктатора, запрошуючи його на саміт БРІКС.
Бельгія планує передати Україні літаки F шістнадцять у дві тисячі двадцять п'ятому році, повідомляє Міністерство оборони України. Про це йдеться у повідомленні щодо результатів зустрічі глави відомства Рустема Умерова та міністра оборони Бельгії Людивін Дедондер. За словами Умерова, зараз необхідно розпочати процес налагодження ланцюгів постачання боєприпасів, запчастин та технічного обладнання для F шістнадцять. Раніше генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив на прес-конференції після засідання Ради Україна-НАТО на рівні очільників Ем Зе Ес, як багатоцільові винищувачі F шістнадцять змінять ситуацію на полі бою. На його думку, вони зміцнять здатність України завдавати втрат російським загарбникам. Також F шістнадцять допоможуть ще більше зміцнити повітряну оборону України. І зазначив, треба усвідомити, що не існує магічного засобу чи єдиної системи, яка сама собою фундаментально змінює ситуацію на полі бою. Також генсек нагадав, що кілька тижнів тому у Румунії було засновано центр навчання українських пілотів. Він наголосив, що минулого тижня двадцять країн-членів НАТО погодилися сформувати коаліцію з протиповітряної оборони для України. Раніше Данія зобов'язалася надати Києву дев'ятнадцять літаків F шістнадцять, а Нідерланди поставлять сорок два винищувачі. Як повідомляв УНІАН, речник повітряних сил зе ес у Юрій Ігнат повідомив, що ключем до успіху під час деокупації українських територій є перевага у повітрі. На його думку, українській армії потрібно близько ста п'ятдесяти винищувачів F шістнадцять, але ще необхідно отримати навчально-бойові літаки та спеціальну техніку до них. За його словами, наші авіатори вже літають на F шістнадцять з інструкторами і чекають на самостійні польоти.
З нового року українцям платитимуть більшу пенсію. Розмір мінімальної пенсії планують підвищити разом зі зростанням прожиткового мінімуму. З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року вона становитиме дві тисячі триста шістдесят одну гривню. На максимальну пенсію також чекає підвищення, вона буде на рівні двадцять три тисячі шістсот десять гривень. Середня пенсія в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році становитиме до шести гривень. Зараз вона п'ять тисяч триста одинадцять гривень. Індексація усіх пенсійних виплат відбуватиметься у три етапи – у січні, березні та липні. У січні дві тисячі двадцять четвертого року виплати підвищать тим, хто отримує мінімальну і максимальну пенсію. У січні та липні дві тисячі двадцять четвертого року перерахують пенсії тим, хто отримує мінімальну пенсію в шістдесят п'ять років із повним страховим стажем. Тобто це чоловіки, які мають тридцять п'ять років стажу, і жінки зі стажем тридцять років. У березні пенсії підвищать усім, чиї пенсії мають індексувати за планом. Також наступного року в Україні планують запустити пенсійну реформу. Її завдання – підвищити рівень виплат до тридцяти-п'ятдесяти відсотків середньої заробітної плати, а також порівняти старі та нові пенсії. А ще у дві тисячі двадцять четвертому році планують запровадити нову формулу індексації пенсій. Наразі законопроєкт про пенсійну реформу перебуває на розгляді у Кабміні. Очікується, що його буде ухвалено до кінця цього року. А вже з грудня життя українців зміниться в деяких сферах. Деяким підприємцям повернуть податкові перевірки. Йдеться про підприємців, які продають підакцизну продукцію, бізнес зі сфери азартних ігор, платників податків, які надають платежі та фінансові послуги та нерезидентів України. Також з грудня Нацбанк скасував усі обмеження на обсяги можливого продажу готівкової іноземної валюти населенню. Ще одне пом'якшення стосується студентів іноземних вишів. Вони зможуть оплачувати всі необхідні для навчання послуги. Крім того, можуть змінити правила мобілізації та демобілізації військових. Також з грудня для військовослужбовців спростять процес проходження військово-лікарської комісії, надавши можливість зібрати пакет документів в електронному вигляді. Також зміняться правила ввезення гуманітарної допомоги, а церковні свята відзначатимуть за новим календарем. Цього року українці вперше відзначають День Святого Миколая за новим календарем шостого грудня. Зміна дати відбулася після переходу Православної церкви України на новоюліанський календар. День Святого Миколая – важливе релігійне свято, яке відзначають в різних країнах світу. Українці традиційно ставляться до нього з особливим трепетом, а діти обов'язково чекають на подарунки під подушкою. Саме від цього дня розпочинається цикл зимових свят в Україні.
Відомо, що святий Миколай Чудотворець народився у грецькому містечку Патарі, нині це територія сучасної Туреччини. Він був архієпископом Мир Ликійських. Усе життя Миколая було сповнено благодіяннями і чудесами. Церква прославляє Миколу Чудотворця як помічника усім, хто опинився в біді та скорботах. А робив він добрі справи таємно, щоб люди не дізналися про його вчинки. Звідси пішла традиція дарувати подарунки і робити добрі справи, як це робив святий Миколай. В Україні прийнято дарувати дітям на свято Миколая подарунки і прикрашати в оселі ялинку. Цього року продаж ялинок та сосен в Києві офіційно стартувала першого грудня. Ціни на новорічні красуні приблизно на десять відсотків вищі за минулорічні. Від полутора до двох метрів сосна коштує двісті шістнадцять гривень, а ялинка двісті сорок шість гривень, розповіли в коментарі УНІАНу у Київському лісовому господарстві.